Так, даний пакет. Що в даному пакеті?
Дуже
Що?
Положення
Гучніше, будь ласка, кажіть.
Наркотична речовина.
Що там видно, що Женя, дивися, що видно було. Санька, ти за Юру там став, бо щоб тінька не було.
Так, в даній коробці мається один білий зіп-пакет.
Зіп-пакет.
Так, отже, в згортку знаходиться
Зіп-пакет.
зіп-пакет
Розміром.
розміром.
Ну, Юля сняла за ручку твоя. Вечно она торчит. Лучше.
Мається зіп-пакет, всередині якого знаходиться біла кристалічна речовина. На камеру ж видно?
Угу. Видно же, а?
З білою кристалічною
Видно.
речовиною.
Хо-хо. Що це таке?
Шпакльовка.
Да, знімай рукавицю. На тобі другу. Чи дві на.
Та мене є.
На, ну мене ближче лежать вони. Так кидай їх. Чи все обмазано.
Так.
Угу.
Шпакльовки не було.
Так. Получається, винять шпакльовку, забрати це і зробити знову те, що я зробив.
А що саме зробити?
Тоже по пластику, а тут.
При розгортанні вказаного того виявлено зіп-пакет більших розмірів.
Ложи.
Тому ось так, вказані згортки висипаються.
Висипай.
Ага.
Ложи, ложи, ложи. Розверни все, потім ложи.
Це раз, два, три, чотири, п'ять зіп-пакетів, всередині якого знаходиться чорна кристалічна речовина, і 9 пакетів, в якому знаходиться біла порошкоподібна кристалічна речовина.
27, 28 злилися разом. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Що видно?
Да видно все.
Дивіться, якщо ви хочете, ну.
А чому до мене не може приїхати?
Що?
Рідний зараз не може приїхати?
А приїхав хтось?
Всі одинакові. Так. Дані зіп-пакети у кількості 20 штук прозорої кристалічної речовини, з кристалічної речовини. 257.
На сьогодні одним із головних завдань поліції це є довіра населення. Тому, аби жителі нашого міста та району почували себе в безпеці, на території обслуговування Конотопського районного відділу поліції постійно проводяться комплексні заходи, націлені на виявлення та попередження вчинення злочинів. А одним з головних пріоритетів завдань таких заходів є викоренення на території нашого міста наркозлочинів.
Так, за кілька днів кропіткої праці нашими співробітниками була реалізована інформація відносно осіб, які на території міста Конотоп займаються збутом наркотичних засобів та психотропних речовин шляхом закладок. В ході оперативно-розшукових заходів працівниками поліції затримано 5 осіб, яким під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення за статтею 307 Кримінального кодексу України. Незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Наразі встановлюються всі шляхи надходження наркотичних засобів. Загалом у зловмисників було вилучено 180 згортків з популярним серед молоді психотропними речовинами PVP та екстазі, вкрай небезпечними синтетичними наркотичними засобами. Поліція закликає громадян до спільної боротьби з проблемою наркоманії. Тому у разі виявлення інтернет-магазинів з продажу наркотичних засобів чи маючи інформацію про осіб, які займаються виготовленням чи збутом наркотиків, просимо повідомляти до поліції через спеціальну лінію 102, месенджер Facebook, сторінки поліції Конотопу або звернувшись до працівника поліції, анонімність гарантуємо.